В Ужгороді викрили двох чоловіків на спробі переправити військовозобов'язаних до Словаччини. Слідством встановлено, що підозрювані вирішили нажитися, пропонуючи чоловікам незаконним шляхом потрапити до ЄС в обхід пунктів пропуску. Від двох клієнтів вони мали одержати 3 тисячі доларів. 13 березня ввечері зловмисників разом із двома ухилянтами викрили на околицях Ужгорода. Намагаючись уникнути кримінальної відповідальності, ужгородці спробували втекти від правоохоронців. Один із них навіть стрибнув у водойму і певний час переховувався там.
Попри це, їх було затримано в порядку статті 208 КПК України. Незабаром чоловікам буде повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи. Протиправну діяльність припинено спільними зусиллями Ужгородської окружної прокуратури, оперативників відділу міграційної поліції ГУНП в Закарпатській області та прикордонниками Чопського прикордонного загону. А подальше розслідування злочину здійснює підрозділ поліції Ужгородського райуправління.